Набір посуду із трьох кастрюль, високоякісна нержавіюча харчова сталь, ручки на закльопках ідуть, якісне кріплення. На кожній ручці є ось така силіконова накладка, колір такий коричнево-сіруватий. Кришка із загартованого скла з отвором для випуску пару. В кожній кастрюльці мається мірна шкала, зеркальна поліровка як всередині, дзеркальна як всередині, так і зовні. Багатошарове дно. Кастрюлі підходять для всіх видів плит, включно індукцію, підходять для посудомиючних машин. До речі, товщина сталі 0,5 мм. Йдуть вони ось такі картонній коробочці. Об'єми 1,6, 2,3, 3,2 літра відповідно. Кастрюльки йдуть всі з кришками. Для більш детальної інформації, можливо, в кого ще якісь виникають запитання, як завжди, пишіть в коментарях під цим відео. І для замовлення, як завжди, через Директ.